Всім доброго дня! Вас вітає компанія Сигнал Авто. Ми хочемо зробити огляд світлової акустичної панелі нашого власного виробництва Стріла Ultra Slim. Тут у нас представлена панель синьо-червоного кольору в довжині 118 см, які зазвичай використовуються на легкових автомобілях поліції. Корпус виконаний із алюмінію та ударостійкого полікарбонату. Товщина складає лише 48 мм, а ширина 241 мм. Ця модель має 60 світлодіодів, які розташовані по всьому периметру панелі, 12 світлодіодів по боках, 24 світлодіоди у фронтальній частині і 24 світлодіоди на тильній частині світлової панелі. Також для клієнтів ми пропонуємо модифікацію на 48, 84 та 108 світлодіодів. Чим більша кількість світлодіодів в панелі, тим менше проміжків між секціями і тим яскравіше ця панель буде світити. Стосовно гучномовця, то в цій моделі він вбудований в корпус світлової панелі, що значно покращує звукові характеристики обладнання через те, що звук виходить назовні без перешкод. Як от, наприклад, коли гучномовець розташований під капотом, гучність такого виробу трохи менша. Потужність гучномовця становить 150 Вт. Все управління як звуковими сиренами, так і світловими спалахами відбувається через мікрофон, який підключається до блоку підсилювача. Кнопочками Light 1 і Light 2 ми включаємо ліву і праву сторону світлової панелі, а також кнопочкою Mode ми змінюємо режим спалахів. Верхніми кнопочками ми включаємо звук сирен. Також хочемо звернути вашу увагу на те, що обладнання не є універсальним по вольтажу, тобто виготовляється або 12, або 24 вольта на вибір замовника. Комплект поставки складається з світлової панелі, з блока підсилювача з мікрофоном, необхідними проводами для підключення та комплекту кріплень. Гарантія на товар складає 24 місяці. Якщо у вас залишились додаткові питання, звертайтесь до нашого офісу за телефонами, що вказані на екрані. Дякуємо за увагу.